Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимось, який сьогодні буде день. Отож, карта дня для нас. І що тут в нас? Ой, дев'ятка посохів. На дні колоди імператриця. Дев'ятка посохів – це вогонь, і досить високий вогонь. Ви втомились, втомились ваше тіло. Для кожного дев'ятка посохів – це своє щось. Для когось це розуміння, що я вже за крок до фінішу, тобто як останній бій, і потрібно зібрати всі свої сили, всі свої ресурси, всі, все, все, все зібрати і зробити цей останній от стрибок. Для когось це наполегливість, з якою я, ну тобто для когось це втома, коли я себе примушую, а для когось це така от наполегливість, друге дихання, що я з, з радістю завершую, тому що розумію, що вже кінець якогось етапу, як роботи. Для когось це стійкість, що також відчуття втоми, але я, тобто, розумієте, кожного свої, свої такі налаштування, свій настрій, своє розуміння. Для когось стійкість, для когось мужність, для когось наполегливість, для когось втома. Все, я не хочу, я не можу, я втомився, мені надоїло. Тобто тут не йде мова, що за крок до закінчення, а просто відчуття, що я втомилася, втомився, все, дайте мені спокій, хочу відпочити, коли вже той кінець. А для когось споглядання. Зупинилися для того, щоб перевірити, чи я все правильно роблю, чи правильною стежкою я йду, щоб потім не починати все спочатку, не повертатися на, на старт. То розумієте? Ну, дев'ять – це багато, але це дев'ять для кожного своє. Для когось розуміння, що це завершення, для когось втома, для когось хочеться опустити руки і все, і, і, і я здатись. Тому якою вона буде для вас, обирайте ви. Перевірка, втома, зупинка, мужність, наполегливість, стійкість, розуміння, що я вже близько до завершення, до успіху. На дні колоди імператриця, старший аркан. Імператриця – це і є таке процвітання, турбота, робота. От що ви робили тут, от ви настільки вже втомилися. Можливо, ви Це стосується бізнесу, так? Ви максимально докладали зусиль, щоб отримати найкращий результат. Можливо, це ви вдома готували, прибирали, варили, от своє гніздечко покращували, удосконалювали. І також оце так ви проробили багато роботи, і ви втомилися. Для когось це, можливо, ви удосконалювали себе. Ну, хоча імператрицю там нема що удосконалювати, <laughs> вона найкраща. Але все ж таки, тобто, міняли стиль, можливо, ходили по магазинах, поповнювали свій гардероб, можливо, були в перукаря, можливо, були на процедурах краси, в косметолога, на масажі. І також ви втомилися від, від справ. Можливо, ви втомилися, бо була у вас мама. І мама також е, <laughs> всю навчала вас всьому, що ось, а то не так, а то треба прибрати, а ти-ти-ти і так далі. Ну, самі розумієте. І ви вже розумієте, що мама скоро їде, і вже отакий стан в передчутті, що вже, вже буде легше. Можливо, ну, знаєте, це також вагітність, коли ви вже, можливо, на останніх термінах вагітності і вже в очікуванні народження. Тому підставляйте, або хтось виношує ідею. Виношує ідею і вже втомилися ви, от, вже хочеться її реалізовувати. Але ну, ще ну, дев'ять – це ще капелька. Ще трішки потрібно все там собі в голові гарно скласти, спланувати, і тоді можна вже <laughs> народжувати. Так? Ну що ж, подивимося, що нам буде сьогодні допомагати. Що нам допоможе? <laughs> Імператриця, все, що я щойно сказала, допоможе. Родючість, плекання, творчість, краса, достаток, природа, що вже ось-ось народиться малюк, народиться ідея. Ну що ж, давайте тепер подивимося, що буде заважати.
Заважати буде трійка пентаклів. Так? Дивіться, тут людина одна, тут людина одна, а тут аж троє. Заважати буде такий колективний розум, об'єднання зусиль, командна робота, спільні цілі. Тобто, якщо ви самі знаєте, що ви хочете, що ви робите, над чим ви працюєте, які ви ідеї виношуєте і виношуєте. І тому, то, коли хтось вклинюється і намагається вас повчати, ну, зовсім вам тут це не подобається. Ще й більше не подобається, як вас хтось повчає, навчає чи повчає. То ви самі знаєте, ви самі починали цю роботу, ви самі хочете її завершити. У вас своє розуміння і своє бачення. Заховаємо. І так втомлені вже, дивіться, дев'ять, це наскільки важко вже зробити цей останній крок, а тут ще й вчителі, які замість того, щоб, ну, помогти, а помогти, я так розумію, не можуть, бо це ваша робота, ваш проект. Вони не знають, як правильно і що, як, чим вам допомогти, тільки заважають. Ну що ж, мої любі, я бажаю, щоб дев'ятка програлася не вогнем, бо це велике число, небезпечно, небезпечне. Тому я бажаю вам зібрати всю свою силу, щоб у вас відкрилося друге дихання, і ви зробили, дійшли до того фінішу. З радістю, з, з тріумфом, з силами. Я бажаю вам сьогодні сонечка на, на вулиці, щоб зігрівало, за вікном, сонечка в душі, позитиву і настрою, радості і натхнення, щоб все легко робилося, щоб ніщо вас не засмучувало. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю, ви найкращі. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на ваші вподобайки, на ваші коментарі. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємо ще, па-па!